Всім привіт! Ну що, з вами, як зазвичай, звичайнісінький майстер спорту з powerlifting. І зараз я направляюся на тренування. Сьогодні по плану маю робити цей жим лежачи і присідання. Насправді в плані ще є тяга, але я думаю, що я не вивезу три вправи, тому буду робити тільки дві. Маю жати тяжкий жим сто тридцять п'ять кілограмів, три підходи по три повтори і присідання відносно таки легкі, будуть сто сорок кілограмів, п'ять підходів по два повтори. Ще в плані, по ідеї, має бути станова тяга двісті двадцять п'ять, три підходи по два чи по три повтори, точно не пам'ятаю. Але три вправи я не хочу робити, тому розділю це тренування на два. Ось так от. А зараз вже дивіться саме тренування. Насправді жим буде доволі тяжкий. Не факт, що я пожму сто тридцять п'ять по два повтори. Буде цікаво. Ну що, основний жим я зробив, сто тридцять п'ять кілограмів, три підходи по два повтори, все чудово. Насправді не так технічно, як мало би бути, відривав таз трошки, але то вже зовсім друга історія. В цілому я задоволений, це прикольний жим. А зараз спробую один підхід після цього ще пожати сто кілограмів на плюс-мінус максимальну кількість повторів. Ну це буде небагато, так як я не жму багато повторку зараз, але думаю, щось більше десяти можливо. Отак от, дивіться. Напишіть у коментарях, скільки буде повторів до того, як я жму. Хтось вгадає? На вигляд може здаватися, що був не останній повтор, але у мене так забилися плечі, що я би опустив ще один і просто впав би, реально. Так що вісімнадцять чи скільки. Непогано.
Жим лежачи успішно завершено, і зараз я йду присідати. На штанзі вже сто сорок кілограмів. Треба присісти п'ять підходів по два повтори. Думаю, це буде не дуже легко. Я був правий, це не дуже легко, як для ста сорока кілограмів. Але в принципі нормально, ще таких чотири підходи і готово. Чесно. Ну що, відприсідав теж. Присів все як треба, сто сорок по два повтори, п'ять підходів. Чудово. Так що, що вам ще можу казати? Присідайте, жміть, тягніть, від-, відтискайтеся від підлоги, щось робіть, то корисно. І будьте здорові, харчуйтеся правильно. Бувайте!